Хочемо сказати про те, що сьогоднішній захід організований людиною, яка виявила величезне бажання створити такий святковий концерт в такому професійному масштабі для того, щоб ми всі разом з вами могли повеселитися і чудово провести час.
Це людина, яка любить молодь, яка любить дітей і неодноразово це підтверджує своїми вчинками та діями, допомогою для них.
Отож, дозвольте нам запросити сюди шановного організатора цього заходу, який з задоволенням вийде на цю сцену для того, щоб всіх вас привітати і висловити свої побажання.
Зустрічаємо депутата Ужгородської міської ради, начальника фітосанітарної інспекції Закарпатської області при обласній адміністрації Булину Михайла Михайловича.
Гучніше, гучніше, вітаємо!
Добрий вечір, шановні ужгородці та гості нашого міста. Я би вас всіх хотів привітати з Новим роком, з Різдвом Христовим і Старим Новим роком. Адже саму таку назву отримало наше сьогоднішнє свято, яке спрямоване на підтримку нашої молоді. І в першу чергу при створенні такого заходу мною керувало бажання дати дітям можливість себе проявити, розкрити свої таланти і здобути певного досвіду для себе, виступаючи на нашій цій сцені. За організацію та проведення нашого свята хочу висловити подяку талановитій ужгородській співачці Мар'яні Сухоловій, яка разом зі своїми друзями та колегами допомогли виділити, втілити мої ідеї в життя, а саме бажання бачити нашу молодь здоровою та вихованою нашими традиціями, розвиватися, культурно збагачуватись, навчатись справжнім життєвим цінностям та зростати повноцінними громадянами нашої держави і бути професіоналами своєї справи. Хочу подякувати за надану мені таку можливість людям, які не залишились байдужими до організації цього свята, та меру міста Ужгорода Віктору Погорелову за підтримку нашої ідеї.
Тільки в нашого народу є таке чудове свято, щоб через дві неділі Новий рік знов зустрічати. Будьте ж двічі щасливіші, ще багатші і здоровіші, радості на цілий вік. Зичить старий Новий рік. Бажаю всім гарного настрою. Дякую.